Добрий день всім автолюбителям. Сьогодні я хотів би вам посовітувати і порекомендувати, як правильно змазувати автомобіль. Правду кажуть, що якщо автомобіль не помажеш, то і не поїдеш. Довго механізми працювати не будуть. Дивіться, зараз на ринку появились отакі шприци двохплунжерні під євротубу. Чим він краще? Він довговічніше за звичайний. Продаються отакі туби. Літол, солідол, синя смазка. Синя вона, звісно, краща, вона тугоплавкіша. Вставляєте в шприц сразу тубу і ніяких хлопот. І змазуєте ваш автомобіль. Єврошприц. Тепер дивіться. Оце звичайні наконечники на шлангочки смазувальні. Вони теж не дуже гарною якостю, а зараз на ринку з'явились отакі з рычажками наконечники. Бо біда в цих наконечниках, що ви не можете надіти і зняти з масльонки цей наконечник. А з рычажками вони є на один рычажок і на два. Простіше, практичніше і удобно. Дуже гарні наконечники, гарно себе зарекомендували. Шлангочки. Отакі пластикові, дуже неякісні. Бояться і сонця жари, вони лопають, сохнуть, і зимою вони лопають. Краще використовувати або резові. Резові є коротші, длинніші. І зараз з'явились от з якогось теж матеріалу цікаві такі сині, типу резинопластик. І саме головне мастило. Солідол такої поганої якостю зараз використовуйте або Літол 24, або, опять же ж таки, 158 тугоплавку, синя, в простонароді називають синя смазка. Вона тугоплавка, вона менше згорає, менше плавиться, менше треба мазати цей автомобіль, вона довговічніша. Дуже гарна смазка, 158 синя. Всім добра і гарного дня!